Мама з вечора до ранку вишивала вишиванку. Ми їй теж допомагали і із нею вишивали.
І з любов'ю ниточки мама брала, і мені сорочечку вишивала, вишивала василечки і дзвіночки, вишивала барвіночок у рядочки.
Нитки подавали, у клубки мотали, кольори вивчали. Синя нитка – це волошки, а червона – маки. Квіточки гойдаються, з усіма вітаються.
Я люблю у лузі квіти, де будуть весь день жмелі, і метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси.
Жовта нитка – це колосся, що росте у полі. Колоски збираємо,
Золотенькі колосочки я серпом стинаю, і в снопи собі гарненько, рівненько складаю. Буде, буде коровай на столі у хаті, для дідуся, для бабусі, для мами і тата.
потім покружляємо.
Буде, буде коровай на столі у хаті, для дідуся, для бабусі, для мами і тата. Для дідуся, для бабусі, для мами і тата.
Біла нитка – це невинність, непорочність, чистота. Білу нитку брали, чистими ставали.
Треба завжди мити руки, добре пам'ятай. Мити руки, мити руки, ти не забувай.
Руки, личко та волосся усе вимивали.
Труси, це весела справа. Треба вимити волосся, добре пам'ятай. Мити день у день волосся, ти не забувай. Волоссям потруси, швидко вліво вправо, ти волоссям потруси, це весела справа.
Чорна нитка – це земля, родюча і багата. Виростають на ній діти, як лелеченята.
Літав лелеченько вдалині і співав сердечно мені пісні.
Про Вкраїну милую золоту і калину білую у саду.
Ниточка зелена, листя на калині, зможемо ми підкорити найвищі вершини.
Наша родина то є Україна, славна праотчая земля.
Вишиванку в руки брали, нею милувалися, дякували мамі, а потім одягалися. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? В вишиванці завжди модно і красиво. Гордо в ній ми крокували і на святі танцювали.
Українська вишиваночка, до душі мені паняночка, рути цвіт і сонця золото на духмянім полотні. Українська вишиваночка вишивала до раночку, дарувала щастя доленьку, рідна матінка мені, дарувала щастя доленьку, рідна матінка мені.
Ну а потім ми вклонилися і на стільчики опустилися.